Сторінка сто четверта, розділ двадцять четвертий, у якому виявляється, що полагодити годинник неможливо. Цієї ж ночі Аля і Недопопелюшка крадькома пробралися до тронної зали і заховали шолом під подушкою недороля, який у цей момент міцно і солодко спав. Потім вони попрямували нагору до комірчини, де жив годинникар Недождень. Недопопелюшка його розбудила і попросила полагодити годинник. Той схопився за голову, сказавши, що це неможливо, адже буквально вчора хтось поцупив хвилинну стрілку, яку він так довго беріг, бо завжди відчував, що вона йому обов'язково знадобиться. Розділ двадцять п'ятий, у якому всі вирушають на пошуки стрілки. Це справді була прикра новина, адже без стрілки годі й думати полагодити годинник, а без годинника Алі нічого й мріяти про повернення додому. Усі зажурено мовчали. Та ось Аля підвела голову, в її очах засвітилася надія. А яка вона, ця хвилинна стрілка? Спитала дівчинка. Вона згадала дивний спис одного з гвардійців, які охороняли її в підземеллі. Це довга пласка залізяка, з одного кінця загострена, на другому кінці в неї дірочка, у яку просувається чотирикутна вісь, пояснив Недождень. Здається, я пригадую, де бачила її. І Аля розповіла про спис. Швидше туди! Це, напевно, стрілка! Не тямився від радощів годинникар. Вони вийшли з комірчини. Уже сходило сонце. Починався новий день. Проминувши кілька кімнат, усі помітили, що в замку діється щось незвичайне. Назустріч їм бігли гвардійці. На превелике здивування вони зовсім не звертали на Алю уваги. Навпаки, здавалося, що гвардійці самі від когось тікають. Вони на бігу скидали із себе лати і жбурляли зброю. Придворні з перекошеними від жаху обличчями тягли якісь вузли та валізи. Усі вони бігли із замку і зникали в кривих вуличках міста. Дедалі більше дивуючись, Аля з друзями почали спускатися до підземелля. Тут вони наштовхнулися на ката. Він прожогом промчав повз них і зник за поворотом галереї. А в підземеллі на них чекала ще дивовижна картина. Усе катове начиння було поперевертене і розкидане, наче тут промчав ураган. Двоє знайомих нам гвардійців спокійнісінько чатували біля в'язниці. А за ґратами, з кутка в куток, наче розлючений тигр, бігав перший недорадник без голови. Час від часу він кидався на грати і тряс їх, ніби намагаючись зламати. Аля і Недопопелюшка завмерли від несподіванки і дивилися на цю вражаючу картину. А Недождень тим часом, щось радісно вигукуючи, підбіг до одного з гвардійців і почав виривати в нього з рук списа. Солдат не чекав такого наглого нападу і тому відчайдушно боровся. Його товариш кинувся йому на допомогу. Невідомо, чим би все закінчилося, якби Аля не підбігла до них. Недобородо, недовуси, це ж ми! Невже ви нас не впізнали? Недовус одразу ж відпустив годинникаря, усе ще неприязно поглядаючи на Недождень, Недоборода, відсапуючись, пробурмотів. А чого він оце сам кидається, наче тигр? За хвилину все з'ясувалося. Аля розповіла гвардійцям, навіщо їм знадобився цей дивний спис. Недоборода сам простяг його годинникареві зі словами «Візьми, друже». А перший недорадник оскаженіло тряс грати в'язниці. Розділ двадцять шостий, у якому ми дізнаємося, чому перший недорадник опинився за ґратами. Справді, як же перший недорадник опинився за ґратами? Уранці він, як завжди, пішов до тронної зали, щоб одягти шолом. Обнишпорив усю нішу, та шолома не знайшов. Оскаженівши, перший недорадник став бігати по замку і з кулаками кидатися на всіх, хто траплявся йому під руки. Переляканий начальник гвардійців утік із замку, залишившись без командира. Солдати покидали зброю і теж подалися навтьоки. Безголовий недорадник спустився в підземелля. Він порозкидав усе катове причандалля, намацав найбільшу сокиру і кинувся до в'язниці. Мабуть, вирішив сам відрубати Алі голову. Та за ним, сховавшись за високою плахою, спостерігали недоборода та недовус. Коли перший недорадник ускочив за грати, вони швиденько зачинили за ним залізні двері. Тепер він був не страшний нікому. Саме в цей час у підземелля спустився кат. Однак замість Алі за гратами плигав недорадник без голови. За своє життя кат немало бачив голів без тулубів і тулубів без голів. Але щоб тулуб без голови отак вистрибував і вимахував руками, таке він побачив уперше в житті. Він вирішив, що його ремеслу настав кінець, бо навіщо тоді відрубувати голову, якщо тулуб і без неї, наче несамовитий, гасає по в'язниці. Кат теж дременув із замку. А недороль десятий визирнув із спальні і побачив навкруги страшенний переполох. Він зарився в ліжко, наче в копицю сіна, і тремтів там від страху так, що все ліжко ходило ходором. Його довго не могли знайти, аж поки хтось здогадався зазирнути в ліжко і звідти витягли зеленого від переляку маленького чоловічка.
у якому ледве можна було впізнати недороля десятого.